Перейшов я на яйця Артемії, бачите, отак ми його варимо. Що, ти теж прийшов на яйця Артемії, мав пару біла, рижа десь там. О, так що вару, тому що багато відходить. Щоб довести от до такого розміру, це дуже важко. От тут, допустим, де у нас галочка. Якщо ви бачите, там мальочка. А він є, бачите, він дуже-дуже дрібненький. От, ну, йому треба інакший корм, звичайно, ну але хоча б Артемію ще посадив брохісів на нерест, але поки щось нічого не видно, вже тиждень більше, напевно. Ну, ще що тут на специлія ще десь. Пецилія ще десь, але такий слабенький вихлоп тої пецилії пішов, що не знаю, щось п'ять-десять мальочків. І все. От, а цих крокодилів треба годувати. От то годувати. Ой, у мене вже вода пере... переливається, все, погнав.